Многомилостивы і всемилости Боже Божому, Господу і Ісусе Христе, многії ради люби, шил, і воплоти всіх єси, яку да спаси Шив всіх, і паки спаси, спаси ми, по благодати моєму ті. а чего дел спасешь ми, не сын, благодат и дар, но долг пачу, Ей мной щедроток и неизреченный в умилости. Верой ей Бог ей, реку еси. Христий мой, жив буде і не возрит смерті його віки. А ще, о, -о віра, яжив, тіє спасает отчаянный, все віри, спаси мне, Бог мур, і ты і создатель. Віра же мне спадил доменцем, Боже. Не делу, от отнюдь оправдающих ми, но та вера да давлеет вместо всех там, да отвечает там, да оправдывает мне там, да покажет мне причастника славу твоей вечной данным. О -о -о. Похитить мій сатана і поховали своєї слово, є ж оторнути мій од от твоєї руки і оградну ну, і хочу спаси мі, или не хочу хрести спасиму, предварив скору, скору. Если Бог мой очереванный тремой, сподобий Господи ми возлюбитель, якоже возлюбленных и на готовых самый грех, и поки поработати, тобі я точно, точным, якоже поработав прежде сатанії, з тим найбаче поработаю тобі, Господу, і Богу моєму, Ісусу Христу, во всі дні, живота мої, нині і присні, і у віки, вегу. Амінь.